Закарпатська область, Тячівський район, село Підплеша. 4,5 кілометри від дороги до гори. У підсумку 1 година 23 хвилини 47 секунд пішої ходи. Саме тут найдовша в Карпатах система печер під назвою Черлений камінь.
Ну і тепер ми розуміємо, чому ці печери мають назву червоні. Якщо дотронутися до стін, ми можемо бачити червону глину і червоні руки в результаті.
Перша знімальна група, яка спустилась до каньйону, була саме з телеканалу Тиса-1. Тонкощі спелеології, характеристика екіпіровки та спорядження, знайомство із печерами срібної землі. Усе це у програмі «Про спорт» з Віталієм Біровчаком у понеділок, 10 вересня о 21:20.